Ті, які не дають теорію, а вирішують проблеми і дають результат. Аудит – це первинний аудит, робимо його швидко і реально недорого. Проводимо інтерв'ю зі співробітниками, збираємо та аналізуємо дані. На виході отримуємо оцінку поточної ситуації та перелік рекомендацій і план дій. Супровід – це можливий крок після аудиту, це допомога в реалізації плану дій. Ми в ролі проджектів управляємо процесом, коригуємо план і результати дій. Дуже популярна послуга для малого та середнього бізнесу. Проектні роботи – це реалізація конкретної задачі, впровадження системи звітності, впровадження системи мотивації, розробка і впровадження організаційної структури тощо. Всі роботи виконуються нами. Послуга для тих, хто виходить на новий рівень або маштабується. АУТСТАФ – це для нас новий досвід, але продукт затребуваний ринком. Ми віддаємо в оренду нашого керівника відділу або операційного чи комерційного директора. Занурюємося дуже глибоко в операційку клієнтів. На умовах дефіциту кадрів на сьогодні маємо вже 4 таких активних проекти.